Оце то я затупила. Я була впевнена, що відправлю цю м'ясорубку назад. Я вже хотіла дзвонити постачальнику і сказати все, що я думаю про нього. Ось тут я знімала саму розпаковку і виглядало все дуже круто. Ну нарешті у нашому асортименті буде класна м'ясорубка, думала я. Все протерла вологою серветкою. Ви бачили, що я розкручувала. Купила м'ясо я свинину, і така вона, знаєте, була навіть із прожилками. Все порізала на шматочки, загружаю, і тут пішло щось не так. Все м'ясо там просто застрягло. Гляньте, який вигляд фаршу у мене був. Ось тут я була вже просто не рада, що пішла на це. Завдяки функції реверс я все швидко почистила і почала розкручувати, щоб глянути, що ж не так. А не так було те, що я поставила ніж не тією, що треба стороною. Що б я робила без того мудрого гугла? І м'ясорубка, дівчата, суперова, потужність дві тисячі чотириста ват.
А ще
Ще дуже зручно, що має вбудований контейнер, куди можна покласти всі запасні деталі.
Скажіть,
Скажіть, от цікаво, одна я не знала, як